Українська література, 6 клас. Олександр Авраменко. Сторінка 4, розділ 1. Пісенні скарби рідного краю. Тема 1. Чарівна мелодія слова. Параграф 1, 2. Народна обрядова пісня, її різновиди, веснянки. Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Олександр Довженко. Про що ви дізнаєтеся? Що таке народна пісня, повтори й анафора? Навіщо наші предки в давнину топили опудало зими в річці? Хто такий шум? Роль і місце пісні в житті українського народу. Пісня здавна супроводжувала український народ, як у приватному житті, так і під час роботи. Коли народжувалася в сім'ї дитина, хтось одружувався, коли збирали врожай, українці завжди співали. У пісні поезія поєднується з музикою, слова з ритмом. А й справді ви живете в світі, де співіснує безліч ритмів. Клепання коси, тупіт копит, дзюрчання молока у відрі, хлюпання морських хвиль, перестукіт коліс поїзда, цокання годинника. І цей ритм не міг не позначитися на народних піснях, найдавніші з яких сягають до християнських часів, коли наші пращури ще були язичниками, поклонялися багатьом богам. Перунові, богові грому й блискавки, Дажбогові, богу сонця, Велесові, богу достатку та іншим. Виникнення народних пісень. Як виникли народні пісні? Хтось, наділений талантом, створював пісню, яка подобалась багатьом людям. Вони її співали, щось додаючи й замінюючи. Пісні поширювалися по всій Україні і дійшли до нас. Учені налічують по 20 і навіть 40 варіантів тієї самої пісні. Тобто в різних регіонах вона має свої особливості, частково відрізняється словами, манерою виконання та кількістю куплетів. Імена авторів народних пісень не збереглися, вони залишилися у віках. Отже, фольклорним творам властива анонімність. Від грецького анотім – твір без зазначення автора. Звичайно ж, первинний варіант пісні й той, який дійшов до нашого часу, можуть суттєво відрізнятися, адже самі художні твори протягом віків зазнавали змін. Співаючи пісні, народ щось додавав до них, замінював якісь слова, тому автором народної пісні є колектив людей. Але бувають і винятки. Популярним у народі пісням засвіт стали козаченьки й «Ой не ходи Грицю». Приписують авторство Марусі Чурай, яка жила в місті Полтаві в 17 столітті.
Народна обрядова пісня. Про що співав народ у найдавніших піснях? Коли приходила весна, пробуджувалася земля від зимового сну, наставав час для першої оранки й сівби. Тож люди намагалися задобрити весну величальними піснями на її честь, адже від неї залежав майбутній урожай. Так народилися веснянки. У ті далекі часи, коли виник цей жанр пісень, люди сприймали прихід весни як боротьбу двох сил – холоду і тепла. Щоб допомогти весні подолати зиму, вони топили в річці солом'яне опудало зими або спалювали його, носили зображення сонця і водили хороводи. Веснянки, гаївки, кличні пісні. Ними закликають весну, прославляють її прихід та оспівують воскреслу природу, висловлюючи сподівання на добрий врожай. Також є веснянки про кохання, адже після зими краса розквітлої природи пробуджує в молоді ніжні почуття. Улітку кипіла праця на ниві, женці збирали врожай. Ці дійства люди супроводжували піснями, їх називають жниварськими. У них величали вправних женців, перший сніп, пророкували добрий врожай чи прославляли господаря. Так, саме влітку роботи було найбільше, проте люди мріяли й про особисте життя. Дівчата думали про заміжжя, бо осінь – пора весіль. Коли наставали найкоротші літні ночі, приходило свято Купайла, Івана Купала. Звідусіль, з лісів, гаїв, берегів річок линули купальські пісні. Взимку найпопулярнішими були щедрівки. Їх виконували перед Новим роком у щедрий вечір. У цих піснях величали господаря та його родину, бажали добробуту, приплоду худоби, багатого врожаю в наступному році. У колядках вшановували нове сонце, а також народження Ісуса Христа. Народні пісні були невід'ємною частиною кожного із цих свят та обрядів. Художні засоби. Анафора і повтор. Типові для фольклорних творів художні засоби. Анафора – однаковий початок віршованих рядків для підкреслення важливого за змістом слова. Цей художній засіб дає твору виразності і емоційності. Наприклад, «Ой, що росте, та без кореня, ой, що біжить, та без повода, ой, що цвіте, та без цвіточок. Паночки загадок не вгадала, русалочка панночку залоскотала». Повтор. Рефрен. Повторення слів, фраз, віршованих рядків або строф із метою звернути на них особливу увагу читачів, слухачів або надати мелодійності та ритмічності художньому твору. Наприклад, «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой радуйся, земле, син Божий народився, Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дослідження пісні. Ой, кувала зозуленька. Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі, шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі. Як не будеш шанувати, не будеш мя мати, бо я тобі не наймичка, що в полі орати, бо я ж тобі не наймичка, але ж я гадзиня. Куди підеш, звідти прийдеш, хата не пустиня, ой кувала зозуленька у полі, у полі. Краще мати жінку гарну, ніж 100 моргів поля, бо у полі наробишся, врожаю не буде, а як маєш файну жінку, підеш межи люди. До речі, зозуля у фольклорних творах може символізувати: перше – сум і вдівство, друге – весну, третє – тугу за милим, четверте – страждання нерозважливої матері, п'яте – роки життя, довгий вік або смерть. Саме ця пташка першою летить у вирій та останньою звідти прилітає, бо в неї зберігаються ключі від теплих країв. План дослідження. Перше. Жанровий різновид пісні «Ой кувала зозуленька». Друге. Тема величання весни чи кохання, родинні стосунки. Третє. Характеристика ліричної героїні. Настрій, вдача. Четверте. Символічне значення зозулі у творі. П'яте. Визначення художніх засобів. Перше – повтор, друге – слова з пестливими суфіксами. До речі, вокалістка гурту Go_A Павленко за основу пісні для конкурсу Євробачення взяла старовинну українську пісню «Шум», а композитори Діденчук і Шевченко осучаснили її мелодію неймовірними електронними ритмами і звуками. Цей твір у травні 2021 року посів перше місце у світовому рейтингу Spotify, а на Ютубі кліп набрав понад 30 мільйонів переглядів. Про що ж ця пісня, яка здобула таку популярність у світі? Словом «шум» у давнину називали ліс. Наші предки обожнювали шум ліс. У ньому відбувалися великі громадські дійства та ритуальні ігри, а також очищення водою і вогнем. Шум ліс, за уявленням наших пращурів, був населений як добрими, так і злими духами. Вони іноді допомагали, а подеколи робили зло. Магічною веснянкою дівчата будили шума, божество, щоб він розвивався в зелені, набирався весняно-літньої сили, приносив радість і відганяв усе лихе. Співаючи, вони викликали весняний рух, ініціювали прихід весни на землю. Веснянки нерозривно пов'язані з обрядовим дійством. Їх виконували під час ритуальної процесії, ідучи вулицями села з хороводами й ігровими рухами. Узявшись за руки, дівчата то опускали їх, то піднімали догори, відтворюючи у такий спосіб колихання дерев. Ой, весна, весна, днем красна. Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти нам весну принесла?
Принесла я вам літечко, ще й рожеву квіточку. Хай вродить житечко, ще й озима пшениця, і усяка пашниця. Ой, весна, весна, ти красна, що ти, весно красна, нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зелену травицю, і холодну водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке телятко.